Вітаю, друзі! Пам'ятаємо, що з 1 квітня 2024 року зросте розмір мінімальної зарплати. У розрахунку на місяць вона становитиме 8000 гривень, а погодинно – 48 гривень. На що вплине таке підвищення, а які показники навпаки залишаться незмінними? Саме цьому присвячене наше відео. Перший показник, який залежить від законодавчо установленого розміру мінзарплати, це зарплата ваших працівників. Якщо їм установлено оклади чи ставки на рівні мінімалки, то з 1 квітня 2024 року їх слід підвищити до 8000 гривень мінімум, інакше доведеться нараховувати доплату до МЗП. Із цього випливає другий залежний момент – індексація. Якщо з 1 квітня ви підвищите оклади працівників, то відповідно квітень стане базовим місяцем для проведення індексації зарплати. Але індексувати зарплату будемо лише тоді, коли індекс споживчих цін наростаючим підсумком перевищить показник в 103%. До речі, детальніше про поточні справи у питаннях індексації читайте у статті на нашому сайті i.factor.com.ua, яку ви зараз бачите на екрані. Передплатники продоступу цього ресурсу завжди мають під рукою джерело корисних публікацій від провідних фахівців у всіх галузях, потрібних бухгалтеру, кадровику та підприємцю. Та ще й додатково доступ до закритих публікацій сайтів бухгалтер.com.ua та Бухгалтер 911. Наступна група показників, залежних від МЗП, це максимальні та мінімальні розміри ЄСВ внесків. Максимальний розмір доходу, з якого справлятимуть ЄСВ, буде дорівнювати 15 розмірам мінзарплати, тобто 120 тисяч гривень, а максимальна місячна сума ЄСВ відповідно 22% з неї – 26 400 гривень. При цьому мінімальний страховий внесок рахуємо від самої МЗП, і він становитиме 1760 гривень. Нагадаємо, що для підприємців мінімальний розмір ЄСВ для себе також становить 1760 гривень. Водночас з 1 березня 2022 року до припинення або скасування воєнного стану в Україні та ще плюс 12 місяців після цього сплата ЄСВ за себе для ФОП є добровільною. Разом зі збільшенням МЗП зміняться і обмеження, які застосовують при розрахунку лікарняних та декретних. Зараз ви бачите їх у таблиці. Нагадаю, якщо протягом 12 місяців перед настанням страхового випадку працівник заробив страховий стаж менше 6 місяців, то застосовують спеціальне обмеження, у решті випадків – загальне. Також зверніть увагу, коли йдеться про загальне максимальне обмеження, то воно зміниться лише з травня 2024 року, адже тут все залежить від останнього місяця розрахункового періоду.
І коли таким місяцем буде квітень 24-го, у якому і зросте МЗП, тобто страховий випадок настане у травні, тоді зміниться і обмеження. І ще зверніть увагу, максимальна межа для розрахунку лікарняних та декретних застосовується до різних показників. Спеціальне обмеження для денної виплати з урахуванням проценту оплати лікарняного, а загальне обмеження для середньоденної зарплати. Водночас є і показники, які не залежать від поточного розміру МЗП. Вони встановлюються від її розміру чинного на 1 січня поточного року. Серед них, наприклад, податкова соціальна пільга та граничний розмір доходу, що дає право на неї. Вони наведені у таблиці, яку ви зараз бачите на екрані. Детальніше про нюанси застосування пільги читайте у тематичній статті, розміщеній у журналі «Податки та бухоблік». Посилання на неї є в описі під цим відео. Також незмінним залишається розмір добових, неоподатковуваний ПДФО та військовим збором – 170 гривень для відряджень по Україні та 80 євро для закордонних. І ще одна група незалежних показників, які є незмінними з початку року, це граничний розмір матеріальної допомоги, яка не оподатковується ПДФО та військовим збором. Наприклад, нецільова благодійна допомога від юридичної або фізичної особи платнику ПДФО становить 4240 гривень на рік сукупно. На цьому поки що все. Не забувайте підписатись на перший бухгалтерський канал Factor.Academy, а також поставити нам лайк та написати приємний коментар. Ми завжди надаємо вам корисну інформацію абсолютно безкоштовно. До нових зустрічей!